Різдво борсука Буркотуна. Різдво борсука Буркотуна. У великому лісі все шкереберть. І це не дивно. Новий рік наближається. Справ у звірів повно. Ялинку вбрати, подарунки загорнути, пирогів напекти. А вже як радіє лісова малеча, пищить, верещить, під ногами у старших плутається. У всіх звірів думки тільки про Новий рік. У всіх та не у всіх. Поглянув борсук Буркотун з віконця, насупився. З наступаючим! Кричить білочка. Ой, ще не вистачало, щоб на мене приходили та наступали, огризається буркотун. Я звір спокійний, солідний, я всю зиму сплю, не те, що деякі. До весни у сплячку заляжу і не смійте мене турбувати, а то я страх як розсерджуся. І віконце зачинив, скло так і задзвеніло. Знав буркотун, що взимку буде він прокидатиметься, і тоді йому поїсти захочеться. Пішов він у комору запаси оглянути. Чого тільки не було в борсучій коморі: і пироги, і кекси, і пудинги, і шинка, сир, печиво, варення. Усміхнувся борсук Буркотун, погладив себе по животі. До весни запасів вистачить, до весни буду ситий. Взяв він грілку, заліз під ковдру, та тільки задрімав, знову у двері стукають. Піднявся буркотун з ліжка, двері відчинив, на порозі кріт стоїть. Побачив, який борсук похмурий, і збентежився. Вибачте за те, що я потурбував, шановний барсуче. Я хотів ялинку гірляндою прикрасить, та ось до верхівки не достаю. Позичте, будь ласка, вашу драбину. Дурницями ти займаєшся, кріт. Чим по ялинках лазити, краще б спати лягав. І двері зачинив просто у крота перед носом. Ходять тут усілякі винюхають. Спочатку йому драбину дай, а потім і кексів моїх зажадаєш. Заглянув борсук під ліжко, перерахував кекси, трохи заспокоївся. Тільки но ліг, тільки пригрівся під ковдрою, знову стукають у двері.
Ой, цього разу прийшла білка. Привіт, буркотун! Ось тобі новорічний подаруночок. Новорічний подаруночок, гарчить борсук. А навіщо він мені? Я Новий рік не люблю та й не святкую. Я сплю, сплю усю зиму, ну невже не зрозуміла? І дверима як шарахне. Лежить буркотун у ліжку, заснути не може. Бубонить, дурна білка, зовсім сон перебила. Ой, стану думати про лимонад, що в мене в коморі схований, може, засну. Лимонаду багато, це вірно, та тільки думки про нього не допомагають. Не спиться борсуку. А тут ще й голова мерзнути почала. Щойно задрімав буркотун, знову стукають. Хто там ще? Чого їм всім від мене треба? Не на жарт розсердився борсук, двері відчинив так різко, що трохи зайцю вуха не притиснув. Буркотун, буркотун, виручай, верещить заєць. Кріт на ялинку заліз, а злізти не може, боїться. Ти такий великий, допоможи, кроту, будь ласка, зніми його. А я йому казав, не лазь по ялинках, не кротова то справа. Тепер нехай сам викручується, гаркнув борсук і як стукне по дверях задньою лапою, весь будинок затремтів. Нарешті заснув борсук буркотун. І сниться йому страшний сон, ніби кріт на ялинці висить на самій верхівці, тримається однією лапкою, ось-ось упаде. Крутиться борсук у ліжку, буркотить. А я казав, а я попереджав. І раптом прокинувся. Сів борсук у ліжку, у темряву витріщається. Та що я за звір такий? Невже мені драбини шкода? Схопив борсук драбину і вийшов рятувати крота. Тримайся, кротику, тримайся, я вже йду. Приставив борсук драбину до ялини і зняв крота. Кинулися звірі крота обіймати, а борсук похнюпився.
Ви вже вибачте, друзі, сусіди мене, буркотуна і жаднюгу старого. Не хвилюйся, борсуче, ти тепер не буркотун і не жадібний, ти наш герой. Розгорнула білка згорток, дістала вовняний ковпак, одягла борсуку на голову. Розчулився борсук. Дякую, білочко, тепер моїй голові завжди буде тепло. Тільки як мені провину свою спокутувати? Знаю, я знаю. На славу вдалося свято у борсучому будинку. Ніколи ще звірі так весело не зустрічали Новий рік. Виставив борсук усі свої запаси, і пироги, і кекси, і пудинги, шинку, сир, і печиво, і варення, і, звичайно, лимонад. А сам він найгучніше за всіх кричав: «З Новим роком! З новим щастям! З Новим роком на щастя!» А коли натомилися гості, коли почали очі в них злипатися, борсук їм каже: «Ей, майте на увазі, якщо наступного року не прийдете до мене знову веселитися, я страх як розсержуся».
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.